Вітаю всіх! Розкажу детально про один сайт, який мені показала одна моя підписниця. Я дуже задоволена цим сайтом. Зареєструвалася вчора, почала відразу ж заробляти. Трошки розбиралася з цим сайтом, тому що дуже багато функцій, дуже багато способів заробітку існує, дизайн цікавий, але потрібно трошки все-таки по цьому сайту походити, поклацати і розібратися, щоб все було зрозуміло. Я вже трохи розібралася, тому вам допоможу, розповім та покажу розділи, які тут існують. Як саме можна заробляти, яку саме можна заробляти криптовалюту, як її виводити на гаманець FaucetPay. А також ми будемо тут конвертувати зароблені монети. Поїхали! Багато говорити не буду, води лити також не буду. Давайте перейдемо на сайт, вірніше на реєстрацію. При реєстрації потрібно вказати своє ім'я, адресу пошти, придумати пароль, підтвердити пароль, натиснути галочку, що ви ознайомилися з правилами та умовами, і натиснути «Зареєструватися». Після цього попросять перейти на пошту, щоб підтвердити обліковий запис. Переходимо на пошту, яку ви давали при реєстрації, шукаємо листа, заходимо і переходимо за цим посиланням, яке перше нижче знаходиться, щоб активувати аккаунт. Відкривається така ось сторінка. Мета цього вебсайту – познайомитися, познайомити людей зі всесвітом криптовалют та механізмами блокчейну, надаючи криптовалюти для виконання простих завдань. Ви не станете багатим або заробите свою зарплату за допомогою цього веб-сайту. Це ніколи не було метою крана і ніколи не буде. Дуже багато всього цікавого і, на перший погляд, можливо, незрозумілого дуже багато. Тут описано кожен розділ, що потрібно робити. Пропускаємо, next, next, next. З чого я відразу почала заробляти. Це перегляд реклами та серфінг. Натискаю на пі ті ес, перегляд сайтів. Показує досить багато рекламних блоків.
де перегляд п'ять секунд може відбуватися, десять секунд, двадцять секунд та сорок секунд. Як це відбувається? Натискаємо на будь-який рекламний блок, вгорі праворуч йде повзунок, який має повністю заповнитись, тобто секундомір біжить. Далі вискакує капча, вона не завжди вискакує, здебільшого це відбувається без капчі. Але тут ми розгадуємо капчу, натискаємо на стрілочку і нас перекидає на сайт. І таким чином ми переглядаємо кожну рекламу, тут її дуже багато дається. Далі розділ серфінгу, дуже цікавий перегляд. Це потрібно повертати, тобто, дивіться, тут не потрібно повертатися на сайт, щоб натиснути на чергову, на черговий рекламний блок. Все відбувається по черзі. Пройшов повзунок, наприклад, п'ять секунд, і натиснули на стрілочку. Пішла інша реклама, заповнився повзунок, знову натиснули на стрілочку. Пішла наступна реклама. Тобто повертатися на сайт немає сенсу, все відбувається офіге-, офігенно швидко і зрозуміло. По черзі. Перша, друга, третя, ось так реклами. Просто треба тиснути на стрілочку і все відбувається. Ну, ось такий ось у мене зараз баланс у криптовалюті дачі. Відразу можна обміняти на будь-яку криптовалюту, яка знаходиться в цьому проєкті. Тут багато криптовалюти різної. Я думаю, ви знайдете саме ту, яка вас цікавить. Здійснити обмін, щоб потім вивести із цього сайту. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вклад, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Тепер переходимо на крани. Один кран дає нам монети дачі, другий кран дає нам відразу ж U S D T. Давайте розглянемо один кран і другий, він такий самий, ідентичний, нічого складного немає. А натискаємо на розділ, спускаємося вниз. Тут багато що написано. Натискаємо на «Я людина», розгадуємо капчу.
Натискаю тепер на Boosted Roll. Я ще не натискала на Roll, я не знаю, що там, але тут я зараз натискаю на Boosted Roll, щоб заробити монети. Дивіться, з'являється ось таке віконце протягом п'ятнадцяти секунд. Нам потрібно тут перебувати, щоб потім побачити свою нагороду. Знову натискаю на Roll, щоб побачити зароблену денежку. А, так, цей кран роздає usdt плюс двадцять ікс пі. Нам потрібно підвищувати рівень, щоб далі нам е, давали можливість заробляти іншим способом. Тут є такі завдання, де потрібно мати десятий або двадцятий рівень. ікс пі – це підвищення рівня. Так, заробили монетку, тепер можемо перейти на інший кран. Цей кран можна використовувати кожні тридцять хвилин. А тепер давайте на інший перейдемо кран, CoinRoll. Тут майже та же система, натискаємо. Я людина, я не робот, розгадуємо капчу. А, натискаю також на Boosted Roll. Далі чекаю на п'ятнадцять секунд, які пройдуть, щоб знову натиснути на Roll. А, тепер вже перекидаю на сторінку, де я заробила сто п'ятдесят дачі плюс двадцять ікс пі. Це нагороди інших користувачів бачимо, які продовжують працювати на цьому проєкті. Є розділ ігор, можна грати та заробляти більше. Мене ігри не цікавлять, також тут, як кажуть, я пас. Далі. Заробіток на виконання різних завдань, підписатися, зареєструватися, переглянути відео і так далі. Давайте натиснемо на одне таке завдання. Бачимо інструкцію до виконання цього завдання, що нам пропонують: спостерігати за твіттером, лайкати, лайкати, коментувати та заробити якусь, якісь монети.
Кого цікавлять такі завдання, хто вміє виконувати, тоді може пробувати і підвищувати свій капітал. Далі, як я говорила, є свап, тобто ці дачі можна всередині проєкту обміняти на будь-яку криптовалюту, яка тут є. Її дуже багато. Я думаю, ви знаєте, що вас цікавить, тому дивіться. Я робитиму обмін usdt. Бачимо, оскільки виходить у Bitcoin, потім dogecoin. Я буду робити обмін usdt. Переходжу в розділ «Гаманець». Саме там потрібно робити виведення із цього проєкту. Шукаю криптовалюту usdt, оскільки я здійснювала обмін із дачі в usdt. Натискаю «Вивести» і ось бачимо тут інформацію. Щоб зробити вивід з цього проєкту саме в usdt, потрібно мати п'ять центів. Мінімальний вивід – це п'ять центів на адресу гаманця Faucet Pay. Тобто вказувати потрібно пошту гаманця Faucet Pay, комісія при виведенні нуль, скільки поставити на вивід, стільки і отримуєте. Тобто нічого не забирає. Мені тут пропонують вибрати мову. Із задоволенням шукаю українську. Далі, цікавий момент, є розділ Miner. Можна майнити криптовалюту, але, якщо чесно, я ще не сильно розібралася в цьому розділі. Обов'язково буду розбиратися, подивлюся уважно і розгляну, що до чого, і, можливо, буду заробляти за допомогою майнінга більше. А також тут є реферальна програма, у кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах, щоб запросити нових користувачів на цей проєкт. Та заробити більше, за їх активність ви будете отримувати додатковий дохід. Дякую, що подивилися це відео. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Мені дуже приємно, що ви заходите і будемо разом заробляти.